Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми розпакуємо посилку тут. І давайте починати. Відкриваємо. Ось так це все запаковано. Розкриваємо. Тут ось така карточка. І ось в чому лежить наш перший товар. І починаємо. Це у нас рюкзак в ось такій сумці. Ось так він виглядає. Тут є ось такий карманчик. Ось такий для напоїв. Та великий єдиний карман. Ось такий. І далі це сумка. Ось така сумка. І ось тут є ось таке відділення і є одне велике. І ще ця сумка тач, тобто можна не відкривати сумку і не брати телефон, а просто так, ну там, що потрібно робити через оцю пленку. Ось так. Ну і ось через що ми повинні носити. Ось така сумка. І на цьому ми закінчуємо нашу розпаковку сумки та рюкзака. Тому всім пока-пока.